Шановні дорослі, всім безпечних літніх канікул. Нагадайте, будь ласка, дітям правила культури поведінки в громадських місцях. Про те, що на вулиці і в громадських місцях розмовляти без крику, не шуміти, не заважати іншим людям, виявляти ввічливість до дорослих людей, допомагати маленьким, бути уважним до людей з особливими потребами, дотримуватись чистоти в громадських місцях, не смітити. Що потрібно берегти суспільне і чуже майно, не робити негідних вчинків, оберігати від них друзів. Це означає не ображати інших, не брати чужі речі, не знущатися над чимось. Без супроводу дорослих діти до 16 років не можуть перебувати на вулиці після 21 години вечора. Нагадайте дітям правила користування громадським транспортом, що посадка в громадський транспорт здійснюється лише в посадочній площадці або на узбіччі тротуару. До транспорту слід підходити після повної його зупинки. Посадка на громадський транспорт відбувається дисципліновано, в порядку черги. Зайшовши в салон, необхідно пройти вперед, не створюючи натовп біля дверей. Забороняється висовуватися з вікон. Не можна ходити по салону під час руху автотранспорту, це небезпечно. Під час руху не можна відволікати водія розмовами і заважати водієві керувати транспортним засобом. Також не можна відчиняти двері, не дочекавшись зупинки, не можна перешкоджати зачиненню дверей. На зупинках виходять у сторону тротуару чи узбіччя. Заборонено їздити на підніжках транспорту. Нагадайте дітям також правила дорожнього руху для пiшохода. Не переходити дорогу на червоне світло. Можна переходити дорогу лише у дозволених місцях, на зебрах, підземних та надземних переходах. Зібравшись переходити вулицю, спочатку подивитись ліворуч, а дійшовши до середини – праворуч. Пам'ятайте, що причиною дорожньо-транспортних пригод можуть стати не тільки наїзд автомобіля або мотоцикла, а й велосипеда. Нерідко саме велосипедисти є джерелом напруженості на вулицях та в дворах. Не можна переходити дорогу навскіз. Якщо немає тротуарів, слід триматися лівого боку дороги, тобто йти назустріч транспорту, що рухається. Розкажіть дітям, що потрібно бути обережними, знаходячи будь-які небезпечні предмети. Забороняється піднімати або переносити їх, розкладати вогнище поблизу, закопувати в землю, розпилювати, перекопувати і перекочувати з місця на місце, кидати у вогнище, кидати у водойми.
Діти повинні знати, що потрібно робити при виявленні вибухонебезпечних предметів. Стояти, запам'ятати місце знахідки, відійти якомога далі, покликати дорослих. Дорослі викличуть на допомогу, зателефонують у рятувальну службу за номером 101. Дайте дітям правила електробезпеки. Під час вимкнення електроприладів забороняється витягувати вилку з розетки за шнур. Категорично забороняється користуватися електроприладами, в яких знайдено несправність. Не можна торкатися мокрими руками електроприладів, які знаходяться під напругою. Не можна вставляти в штепсельну розетку цвяхи, шпильки та інші предмети. Забороняється одночасно вмикати багато електроприладів. Це може привести до перенапруги електромережі. Проводити ігри поблизу лінії електропередач. Це небезпечно для життя. У разі виявлення обірваного проводу лінії електропередач ні в якому разі не наближатись до нього і негайно повідомити про це дорослих. Пам'ятати зовнішні ознаки несправності електропроводки. Є специфічний запах підгораючої ізоляції, з'явлення іскри, перегрівання штепсельних розеток і вилок. Але це поради краще для дорослих, а не для дітей. Дітям достатньо пояснити, що не гратися з електроприладами. Крапка. Що робити, якщо пахне газом? Якщо хтось із дорослих вдома, негайно скажи їм про це. Відкрий всі вікна та квартирки, провітри помешкання. Перевір, чи перекриті на плиті конфорки горілок. Якщо ти вдома один, негайно телефонуй до служби газу за номером 104. Ні в якому разі не вмикай світло у загазованому та сусідніх приміщеннях, не запалюй вогонь. Порада для батьків: не залишайте дитину одну, тоді не буде проблем. Якщо виникла пожежа, а дорослих немає вдома. Якщо вогонь невеликий, накинь на нього товсту ковдру або залий водою. Якщо горить шнур електроприладу, перш ніж залити полум'я водою, дістань штепсель електроприладу з розетки. Гасити увімкнені електроприлади водою не можна. Якщо тобі не вдалося самостійно загасити вогонь, вибігай з квартири і клич на допомогу або дзвони за номером 101. Зателефонувавши до пожежної частини, чітко називай своє прізвище та адресу і повідом, що горить. Не намагайся врятуватися від пожежі у шафі, кладовці або іншому тісному місці. Можеш учадіти там від газів, що виділяються під час горіння. Не можна відкривати вікно, доки вогонь у кімнаті не згас. Свіже повітря підживить його, і полум'я спалахне з новою силою.
Доки чекаєш на пожежників, не панікуй, шукай вихід із кімнати, але не намагайся вистрибнути у вікно. Довірся пожежним, виконуй все, що вони накажуть тобі. Якщо ти знаєш, що хтось не може вийти з будинку, який горить, повідом про це дорослих або пожежників. Шановні батьки, це правило більш для дорослої дитини. Для того, щоб не трапилося такої біди, не залишайте дітей одних вдома. Доступні поради для більш менших дітей – це не гратися із сірниками та запальничками, не запалювати свічки без нагляду, не залишати іграшки, книжки, одяг біля увімкнених обігрівачів. Нагадайте дітям про правила пожежної безпеки під час відпочинку на природі та в лісі. Перебуваючи в лісовій та парковій зоні на відпочинку, не забувайте дотримуватись вимог пожежної безпеки. Виберіть місце для вогнища і обладнайте його. Ніколи не залишайте вогнище без догляду. Також небезпечно може бути протягнута мастилом, бензином, газом чи іншою пальною мастильною речовиною ганчірка. Пожежу може спричинити навіть заправка паливного баку машини при працюючому двигуні. Залишена на сонячній галявині пляшка чи уламок скла, фокусуючи сонячне проміння, здатні спрацювати як запалювальні лінзи. Це досить часто призводить до самозагорання лісових масивів. Нагадайте дітям про правила поведінки біля водоймищ. Не загорати надто довго, бо перегрієшся і отримаєш сонячний удар. Не купатися і не пірнати у воду після тривалого перебування на сонці, тобі може стати погано. Ніколи не пірнай у незнайомих місцях, тут може виявитися неглибоко, а інколи на дні лежать гнилі колоди, гостре каміння, об яке можна поранитися, та густі водорослі, в яких можна легко заплутатися. Не грай у тих місцях, звідки легко впасти у воду. Не влаштовуй у воді ігор, пов'язаних із захватами. Не вирушай у плавання на самодільних плотах. Не ходи купатися на водоймища без супроводу дорослих. Нагадайте дітям про правила поведінки на воді. Грубі ігри та пустощі у воді небезпечні для життя. Не забруднюйте воду та берег, не подавайте хибних сигналів тривоги, не користуйтесь надувними матрацами, катерами та іншими предметами, які не призначені для плавання. Не запливайте на надувних матрасах далеко від берега. Купатися можна тільки в сонячну безвітряну погоду при температурі повітря не нижче 20-25 градусів Цельсія і води не менше 18-20 градусів. Не слід купатися наодинці, не можна стрибати із споруд та плавальних засобів, не призначених для цього. Купатися дозволяється тільки в спеціально відведених місцях. Забороняється заходити у воду глибше, ніж по пояс людині, яка не вміє плавати. Не запливайте за знаки огорожі акваторії пляжу. Сподіваюся, що мої поради будуть вам у пригоді. Бережіть себе та своїх близьких, і хай літні канікули справді будуть безпечні.